Працюєте дистанційно з Чехії на Україну? А чи знаєте ви, що за це теж можна мати проблеми, навіть якщо не отримуєте допомоги? А ще вас не зареєструють на уряді праці сьогодні важливе роз'яснення, яке стосується тисяч українців. Привіт, я живу в Чехії вже восьмий рік, і цей канал про життя українців за кордоном. Багато українців з тимчасовим захистом працюють онлайн на українській компанії. Але чи можна при цьому стати на облік центру зайнятості як шукач роботи? У такому випадку, навіть якщо ви не прагнете отримати гуманітарну допомогу, то можливо сподіваєтеся скористатися безкоштовним медичним страхуванням. Ми всі знаємо, що доки людина зареєстрована як шукач роботи. То медичні страхові внески за неї сплачує держава, чи можна так робити? Чи є в тому ризики? Давайте розберемося. Нагадаю, що кожен громадянин України. Який отримує тимчасовий захист у чеській республіці, стає учасником системи державного медичного страхування з повним доступом до отримання медичних послуг після отримання візи. При цьому чеська держава сплачує самостійно страхові внески протягом певного періоду з моменту надання особі тимчасового захисту. Нагадаю, що раніше цей період був 150 днів з моменту отримання першого тимчасового захисту, але з 11 лютого цього року цей період була змінена, і зараз це 90 днів з моменту отримання. Ну а що робити далі? Нам підкаже закон про державне медичне страхування. Існує загальне правило: внески обов'язкове медичного страхування сплачують роботодавці за працівників. Самі застраховані особи, наприклад, підприємці, держава за визначені критерії осіб, включаючи дітей, студентів, пенсіонерів, осіб, зареєстрованих на обліку в уряду праці як ухазач о заміснанні. Тому якщо ви біженець і ви офіційно працевлаштувалися, то всі податки за вас сплачує роботодавець, і вам не треба ні про що турбуватися. Але що робити у випадку, якщо ви працюєте онлайн? Згідно до законодавства, ви вже не безробітний, і це виключає можливість стати на облік. Чеського уряду праці, оскільки ця процедура призначена лише для безробітних, які не мають жодних джерел доходів у цьому випадку, українці є працевлаштованими, мають роботу, і ви не можете бути шукачем роботи, навіть якщо ваш працедавиць зареєстрований в Україні або в будь-якій іншій країні. Якщо ви фізично виконуєте роботу на території Чехії. То ваші трудові відносини підпадають під дію чеського законодавства. Відносини з працевлаштування регулюються право місця, тобто там, де реально виконується робота, там, де фізично працює працівник. Простими словами, трудові відносини регулюються законодавством тієї країни, де фізично знаходиться працівник, у нашому випадку в Чехії. Таким чином, взагалі не важливо, де саме зареєстрована компанія. Важливо лише те, що робота виконується на території Чехії. Крім того, якщо ви працюєте онлайн з Чехії в Україні або в якійсь іншій країні, то сплачувати податки ви маєте саме в Чехії. Оскільки ви вже є де-факто. Податковим резидентом Чеської республіки, і якщо ви не будете сплачувати податків, то на вас чекатимуть штрафи, але що в такому випадку робити? На уряді праці вас не зареєструють як безробітного, тобто ви не зможете отримувати допомогу як безробітний, і держава не буде сплачувати за вас обов'язкових внесків медичного страхування, але ви можете стати на облік як людина, що зацікавлена в новій роботі. Це дає можливість безкоштовно пройти курси, наприклад, чеської мови або нової професії. Але знову ж таки і в цьому випадку медичне страхування ви зобов'язані сплачувати самостійно. Якщо ви маєте тимчасовий захист, живете в Чехії, але працюєте онлайн в Україні, то ви маєте право. Подати заявку на гуманітарну допомогу, але потрібно показати, скільки ви дійсно заробляєте і скільки маєте грошей на рахунках. Якщо доходи будуть вищі за встановлену межу, то допомозі можуть відмовити. Ще вам слід оформитися як ФОП у Чехії. Як це зробити, я обов'язково розповім в одному з своїх майбутніх відео. І тому, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити. Нагадаю, що отримання будь-яких неофіційних доходів. Чехії може призвести до дуже неприємних наслідків. Тому, якщо вам подобається Чехія, ви вже живете в цій країні і плануєте жити далі, то треба робити все тільки по закону. Окрім відкриття ФОП, вам обов'язково треба самостійно сплачувати всі податки. В мене на каналі вже є відео про подання податкової декларації та про податкове резидентство. Посилання залишу. Але крім того, ви зобов'язані самостійно сплачувати обов'язкові внески соціального та медичного страхування. Розумію, самостійно з тим розібратися досить важко. Тому консультуйтеся з бухгалтером або податковим консультантом щодо ваших зобов'язань в Чехії. Категорично не рекомендую шукати подібних спеціалістів у Фейсбук або Телеграм. З власного досвіду рекомендую звернутися до центру з інтеграції іноземців. Вони зможуть допомогти знайти перевіреного спеціаліста, а у разі потреби ви зможете розраховувати на безкоштовну консультацію юриста та соціального працівника. Хочу підкреслити, що працювати онлайн в Чехії можна, але треба все робити правильно, сплачуючи всі податки та страхові внески. Чехія це правова держава, і повага до її законів відкриває для вас більше можливостей. Друзі, зі свого боку, я теж вам хочу допомогти і тому я найняв професійну вчительку чеської мови, з якою ми вже записали два плейлісти уроків чеської мови. Тому також вивчайте чеську мову разом з нашим каналом. І будь ласка, поділіться цим відео з друзями, що цікавляться еміграцією. Ну а на цьому запрошую вас спілкуватися у коментарях до відео та бажаю вам всього найкращого. До побачення на моєму каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.